Виконуємо ем еф ер на грудний відділ, саме згинання, розгинання в грудному відділі, лежачи на ем еф ер валику. Руки в замок, ставимо за голову. Є. За рахунок того, що ми припіднімаємо таз, ми зміщуємо положення валика або вверх, або трішки вниз. Є. Ми ложимо його на даний момент в точці внизу лопаток. Далі лікті тримаємо попереду, робимо вдох і видох. Розгинаємося в грудному відділі, наскільки нам дозволяє зараз. Ліктями ми наче витягуємося отуда вдаль. Видох. Шию не закидуємо туди. Також, коли ми вниз опускаємося в поясниці, в поясниці ми отак не прогинаємося, не прогинаємося. За рахунок підкрутки тазу я утримую нейтраль в поясничному відділі, коли здійснюю рух вниз. Тож не прогинається поясниця, а я тримаю нейтраль, щоб не було компресії. Видох. Видох. Вдох. І коли пропрацювали одну точку, ви можете припідняти таз, зміститися в іншу точку, пропрацювати її. Занадто сильно перерозгинатись не потрібно. Різких рухів ми тут не виконуємо. Все у нас підконтрольно та усвідомлено.